Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати останню посилку з AliExpress. Тут повинні бути два барвники, рідкі барвники для свічок. Вони такі недешеві. Так, зараз, зараз, зараз. Що ж таке? З ножицями було б легше. Так, боже, яка упаковка дуже гарна. Дивіться, яка цікава упаковка. І ось, о, вони величенькі. Я думала, буду маленькі. Вони дуже-дуже концентровані, як заявляє продавець. Ага. Ой, воно ще й розтеклося трохи. Так, він повинен бути, вони повинні бути один синій, інший кольору кави, коричневий. Ось такий, дивіться, бачите, кава. Ой. Так, дуже концентрований, дуже. Спробуємо, як воно буде у воску. І синій. Я взяла два на пробу, але в мене в планах такий сапфір. Замовити їх, здається, отакий, вісімнадцять відтінків. От я хочу, щоб в мене були всі ці відтінки, але я замовила лише два, щоб перевірити взагалі, дойдуть, дойдуть вони мені чи ні. Ось така розпаковка.